Вчора близько обіду у Тернопільводоканал повідомили про витік води на Микулинецькій, сорок шість А, неподалік юридичного факультету ТНЕУ. Туди виїхала аварійно-диспетчерська служба підприємства.
Виявили витік на каналізаційному колекторі. Аварійна служба приступила до ліквідації пошкодження. При виконанні ліквідації робіт було виявлено, що труба діаметром сімсот міліметрів залізобетонна, ну, ви, на даний час знаходиться в дуже аварійному стані. На даний час ми в одному місці розкопали ділянку мережі і прийняли рішення, що її треба міняти ще набагато більше, тому що ще є і затор, і ви, видно, що труба не в нормальному, не в технічно справному стані.
У зв'язку із проведенням аварійних робіт деякі вулиці міста залишилися без води.
Ми змушені були відключити мешканців мікрорайону в районі вулиці Київська, п'ятнадцяте квітня, Симоненка, Курбаса, Володимира Великого, Морозенка. Були змушені відключити від водопостачання десь в районі двадцять другої години і в сьомій годині ранку до дев'ятої тридцять ми відновили частково водопостачання. І на даний час знову мешканці даних вулиць залишилися без водопостачання.
Наразі, коли остаточно вдасться відновити на цих вулицях водопостачання, невідомо. У Тернопільводоканалі просять тернополян поставитися до цього з розумінням.